Добрий день, любі діти! Чи здогадались, що щойно був за твір? Так, це був твір "Дерев'яні солдатики". Пропоную зараз згадати вправу з палочками. Приготувались? Один, два, б'ємо. Три, чотири. Вірно, мовчимо. Давайте ще раз. Один, два, три, чотири. Мовчимо. Дуже добре. А тепер під музику разом зі мною. Приготувались? Два, чотири, два, чотири, два, три, чотири, два, чотири, два, чотири, два, чотири, два. Молодці, діти! Зараз ми з вами пригадаємо назву ще одної пташки. Увага на екран!
Чи здогадались, що це була за мелодія? Так, вірно, молодці. Ця мелодія називається «Пісня жайворонка». Тепер пропоную вам пограти у гру «Птахи та автомобілі».
Пташки та автомобілі. Діти, ви зараз можете самі обрати, ким ви хочете зараз бути. Пташкою або водієм. Коли ви почуєте ось таку мелодію, то побачите нашу пташку, ви маєте стати навшпиньки, якщо ви обрали пташку, і літати, тобто бігати по вашій кімнаті. Але коли ви почуєте таку музику, то пташки наші повинні присісти тихесенько. А ті, хто обрали бути водієм, під цю музику можуть рулювати уявним кермом та ходити по вашій кімнаті. Але коли ця музика закінчиться, то наші водії повинні стояти на місці. Ну а тепер почнемо ми разом зараз всі грати. Літаємо, як пташки. Водій руле кермом. Літаємо, як пташки.
Водій руле кермом. Літаємо, як пташки. Водій руле кермом. Молодець!
Дуже добре, молодці! До побачення, діти, до наступних зустрічей!